Доброго дня, мешканці міста Чорноморськ. Ви бачите, я сьогодні знаходжусь на нашому стадіоні. Сьогодні перша гра на чемпіонат області нашої команди і грає з командою «Хаджибей». Команда дуже сильна, ну, поки рахунок 2-2, так що тримаємося і думаємо про перемогу. Спорт – це добре, ви бачите, люди прийшли на трибунах, дивляться футбол, і це, звісно, хорошо. Сьогодні в нашому місті спокійно, вибухів не було, і це теж дуже добре, і саме сьогодні головне. В нашому місті сьогодні народився один хлопчик. Бажаємо йому здоров'я, йому, батькам і нам усім мирного неба над головою. Вихідний день, ну, комунальні підприємства працюють на вулиці, сонце, тепло, добре, люди відпочивають. Рядом грають теж волейбол дітки, це теж дуже добре. Хочу вам всім побажати тихої, мирної, спокійної ночі, наскільки це можливо, без сирен і тривог, а звісно без прильотів. І сказати вам до нових зустрічей. У нас все буде хорошо.